Там в парке он сидят на лавочке. Немає раздражителей ще. Народ занимается своими делами.
Слова Довженка написані в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. І сьогодні вони є актуальними. Бо ніхто ще не придумав іншого способу захищати країну. Ми мирні люди, нам не треба чужої землі. Ми самі не йдемо на чужі землі, але коли ворог приходить на нашу землю, ми маємо її захищати. Іншого шляху немає. Є інший шлях – це підняти руки, це здатись на милість переможця. І нехай він прийде в нашу хату, нехай він забере наші сім'ї і наших дітей. Хто пропонує цей шлях? Той, хто це пропонує, це ворог. Той, хто це пропонує, то бажає позбуття України незалежності. Тому, коли сьогодні президент Порошенко каже нам, що він приніс нам мир, брехня. Немає миру на Донбасі. Щодня гинуть мирні люди, щодня гинуть військовослужбовці, у тому числі з нашої рідної Чернігівщини. За останні два дні українська армія залишила, відійшла, залишила більше двадцяти населених пунктів на Донбасі. За останні дні загинуло більше двадцяти українських військовослужбовців. Зараз, коли ми з вами стоїмо, зустрічаємося, в Маріуполі йде обстріл Маріуполя. В Дебальцево обстрілюють терористи, російські найманці Дебальцево. Ось вам мир. Коли президент Порошенко каже, що я приніс вам мир, я йому в очі з парламентської трибуни сказав: ви мені нагадуєте прем'єр-міністра Великої Британії Чемберлена, який у тридцять восьмому році, після того, коли з Гітлером у Мюнхені розділили Чехословаччину, повернувся назад у Британію і сказав: я приніс вам мир. Через рік почалась Друга світова війна, у якій загинуло більше десяти мільйонів українців. Тому ви, пане президенте, сказав я Порошенку в очі, ви не мир нам принесли, ви принесли нам національну ганьбу, а за цією ганьбою буде війна. Тому що не може бути мир ціною втрати незалежності України, ціною здачі територій Донбасу, Криму. І треба розуміти, що агресор Путін не зупиниться. Агресор, коли отримує своє, він іде далі. Ніколи поступки агресора не зупиняли. Навпаки, це роззадорює його. Він хоче отримати все більше і більше, поки не отримає все.
І тому, коли агресор прийшов на нашу землю, вихід один – боротися. Боротися і захищати. Путіна зупинить тільки сила. Коли він побачить опір, коли він побачить, що ми не здаємося, коли він побачить, що ми готові до боротьби. А коли нам мир так званий, якого насправді нема, поїдьте, подивіться, який там мир на Донбасі, там кожен день стріляють і вбивають. І наші війська, замість того, щоб боронити землю, вони відступають. І нам показують це мир у яскравій обгортці. Якщо це мир, якщо це по правді, якщо це правильно, то в мене питання, чому Верховна Рада в таємному режимі розглядала закон про особливий статус Донбасу? Як можна таємно від громадськості вирішувати долю не лише Донбасу, а всієї України? Чому суспільство було позбавлено права почути аргументи за і проти? Що це за мир? Що це за домовленості з Путіним, які в таємному режимі розглядають не лише від вас, люди добрі, а й від депутатів? Уперше за двадцять три роки у парламенті відбулося так зване голосування, яке навіть я не бачив, на табло не показували. Темне табло було. А потім головуючий оголосив за двісті вісімдесят сім. Звідки він узяв ту цифру, коли її ніхто не бачив? Коли ми говоримо про децентралізацію, то гроші так само мають іти в Чернігові залишатися, як і на Донбасі. А вони проголосували таємно закон про особливий статус Донбасу, який дає право там, на Донбасі, тим, хто сьогодні вбиває наших хлопців, завтра через вибори прийти до влади, обиратися в депутати, дає право на Донбасі створити свою міліцію, прокуратури, суди, свою армію, дає право на особливі стосунки з Росією. Скажіть мені, будь ласка, що залишиться від Донбасу, якщо там бандити, найманці, російські терористи, які сьогодні вбивають наших хлопців, завтра вони будуть владою на Донбасі. Вони прийдуть через вибори в легітимний спосіб до влади, через півроку проведуть референдум про від'єднання Донбасу, і ми знову будемо вимушені воювати за свою рідну землю. Але тоді у них сили будуть у сто разів більші, бо росіяни їх озброять, росіяни їх навчать, росіяни їм створять армію, службу безпеки і все інше. Я тоді питаю президента Порошенка, за що ми три місяці воювали? За що тисячі наших хлопців поклали життя?
Щоб ви сьогодні зупинились і щоб ви сказали, що на умовах Путіна ми даємо особливий статус Донбасу. Так якщо ви це хотіли зробити, треба було це робити зразу після інаугурації. Не воювали б, зберегли б життя людей, не розбили б інфраструктуру Донбасу, в яку сьогодні мільярди треба вкладувати. Так тоді визнайте, що та дорога, якою ви йшли останні три місяці, це була помилка, чи ні? Мовчить. Каже, що треба мир. І я кажу, що треба мир. І я за мир. І я хочу, щоб над Донбасом було таке саме мирне небо, як над Черніговом. І я хочу, щоб наші хлопці не гинули. Але не може бути миру, коли терзають твою рідну країну, коли забирають території, коли вбивають за те, що люди говорять українською мовою, коли над, знущаються над людьми на Донбасі за те, що вони з українськими прапорами. В кожному окрузі на Чернігівщині ми висунули наших кандидатів у депутати від Радикальної партії. Навіть якщо, можливо, вони вам не дуже знайомі, навіть якщо, можливо, ви їх вперше побачите, я вас прошу, якщо ви підтримуєте мене, якщо ви хочете, щоб я в парламенті був не один, а з командою, підтримайте кандидатів від Радикальної партії на мажоритарних округах. Ваш голос за кандидата по мажоритарці – це голос за Ляшка. Це означає, що ви мене підтримуєте, що ви мені даєте вотум довіри. І коли Радикальна партія візьме більшість у парламенті, я матиму право сформувати уряд і буду прем'єр-міністром України. Тому, голосуючи за радикальну... Тому, голосуючи на парламентських виборах за Радикальну партію Ляшка, ви фактично обираєте мене прем'єр-міністром, бо ми живемо в парламентсько-президентській республіці. І та партія, яка виграє вибори, вона формує уряд і призначає прем'єр-міністра. Ваш вибір, ваш голос, ваша підтримка. Ви голосуєте не за мене. Ви голосуєте у першу чергу за себе. Ви голосуєте за те, щоб ми нарешті почали радикальні зміни у своїй країні. Щоб ми навели лад в нашій рідній країні, щоб ми гордилися нею і щоб кожен заздрив, що ми є громадяни країни, і кожен мріяв отримати українське громадянство. Для цього треба пахати, пахати і пахати, і боротися, боротися. Під лежачий камінь вода не тече.
Шановні земляки, чернігівці, браття і сестри, однодумці, щиро дякую вам за те, що ви прийшли до мене на зустріч зі мною. Мене серце гріє, коли я бачу отут величезну площу людей. Ніхто вас не зганяв, ніхто вас на налигачі не тягнув, ніхто вам не погрожував звільненням з роботи. Ви прийшли самі. Чому ви прийшли? Бо вас веде надія, бо вас веде віра, бо вас веде любов до мене. Так чи ні? А я люблю вас. І я вірю вам. І я щиро вам дякую за вашу підтримку. Я сильний хлопець. У мене багато духу, у мене багато енергії, у мене багато сили і розуму. Але без вас, без вашої підтримки, без вашої віри, без вашої допомоги я значно слабший. Тому для мене вкрай важлива ваша підтримка, ваше слово добре. Коли ви підете, розкажете сусідам і друзям. Коли ви не будете вірити всім тим брехням, які про мене розказують. Розказують і брешуть, пам'ятайте, на тих, хто сильний. Брешуть на тих, кого бояться. Коли Беня Коломойський, є такий тут олігарх, поливає мене на один плюс один кожний день брудом, то в Ляшка новий Мерседес, то в Ляшка австрійський паспорт, то в Ляшка ще щось. То я вам скажу так, олігархи мене бояться з однієї причини. Бо коли я прийду до влади, я скручу їм шию. Бо олігархи – це зло для України. Бо олігархи розграбували країну і довели її до ручки. І тому вони, сволочі, правильно бояться. Вони знають, кого боятися. Дивіться, ні на кого не льють стільки бруду, як на мене. Чому? Бо я найсильніший. А я найсильніший тому, що мене мільйони людей і ви підтримуєте. Ви нарешті побачили, що в країні є лідер, який не боїться, який готовий вести за собою, який є воїн і який знає, що треба робити. Я не буду відступати назад, я не буду вагатися. Я знаю, як і що ми з командою повинні робити в країні, щоб нарешті жили як люди. Дайте мені владу, дайте мені можливості, підтримайте мене на виборах, дайте мені двісті двадцять шість голосів, і ви побачите, як швидко ми наведемо порядок в нашій країні.
І цей порядок ми почнемо із славного Чернігова. Мельничук, я тебе попередив. Мусорник стоятиме отам, на вході, на вході, біля адміністрації. І Соколов теж, і Соколов. От мене люди питають, скільки сидітиме цей Соколов. А я вам, люди добрі, хочу спитати, а скільки ви цього пристосуванця терпітимете? Ви чого його не винесете на вилах? Він же недалеко від вас. Завтра, завтра йдіть туди і не випустіть цього щура, поки він не складе повноваження. Він служив усім владам, він чорту лисому буде служити, аби тільки бути при владі. Нам не треба зрадники і пристосуванці. Молодь до влади, ваших дітей до влади, освічених і розумних і патріотичних, а не Соколових і старих пеньків Мельничуків. Дорогі друзі, земляки, однодумці, дякую вам. Зараз, шановані наші однодумці, артисти, дадуть невеликий концерт до дня звільнення Чернігова патріотичної пісні. Зараз будуть патріотичної пісні. Потім, це я вам дякую, потім я до вас зараз вийду. Усі, хто бажає, може підійти поспілкуватися. Коли після зустрічі підете по домах, рознесіть цю благу звістку про нашу зустріч, про нашу програму, про нашу позицію. Бачу, як ви усміхаєтесь, правильно робите. Отак і треба. Поганий той політик і зустрічі, з яким люди йдуть і плачуть. Коли мене питають, що люди з ваших зустрічей вертаються і посміхаються, так слава Богу, що посміхаються. Гірше, коли плакатимуть. Бо я знаю, що я показую вам, де світло в кінці тунеля. Я знаю, що після нашого спілкування ви стали добрішими, ви стали впевненішими, ви бачите перспективу. Наше завдання – навести лад в країні. Для цього мені треба ваша підтримка. Ви завжди можете розраховувати на мене. Якщо я вас, не дай Бог, підведу, винесіть мене на вилах. Слава Україні! Слава Україні! І слава рідному Чернігову, де я народився. На жаль, не виріс, бо виріс у Прилуцькому дітдомі, але чернігівська земля мене родила. І слава вам, шановні земляки, патріоти! Разом переможемо!